І ще один малючок. Суто весняна така позиція. Су- Суто штанята будуть і е, штанішки, і різні кофтюльки. Дуже класно в'язано, такі м'якенькі. Така, бачите, кофтинка. Е, Цей світшотик буде дуже такий класний, він іде на утепленні, на байці. Лосінки, кілька речей може попастися без бірочки. Також буде на легесенькій байці такі, така милота. Тут іде від нуля до тридцяти шести місяців, але е, переважає від року до трьох років. Ну, малючок є, але в основному там, зараз покажу. Ну, тобто ось такий малючок може попастися, така на двониточку класна. Можна скомплектувати костюмчики тут з цими е, штанішками будь-які. Ну, такі буде, до речі, е, дев'ять дванадцять. А так, бачите, ось також дев'ять дванадцять. Ну, в основному йде від дев'яти місяців, дев'ять дванадцять можна костюмчиком зробити. На три рочки. Такий класний, теплюсенький теж. На три рочки штани. Ну, тобто, до, до, я б сказала, навіть до, до дев'яти місяців майже немає. Ось буде такий один маленький на шість-дев'ять місяців, такий дев'ять дванадцять кофтинка. Тож, добирайте, бо все одно діток зараз будуть вдягати щось таке на весну. Замовляйте.